Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Молитва – це дихання для душі, вона наповнює її силою та умиротворенням. Внутрішній світ кожної людини – це дзеркало, в якому відбивається її ставлення до Бога. Твоя душа – наче сад, який потребує праці й турботи, щоб вирости плоди любові та мудрості. Серце, наповнене вдячністю, не знає печалі, а лише благоденство. Смирення – ключ до гармонії з самим собою і з навколишнім світом. Будь-який внутрішній конфлікт – це битва між добром і злом, яку думка може виграти тільки за допомогою молитви. Там, де панує мир, немає місця для тривоги й страху. Благість – це джерело внутрішнього світла, яке освітлює шлях до щастя. Терпіння і молитва – два крила, з якими душа підійматися до небес. Любов – це сила, здатна зцілити найглибші рани душі. Мудрість – це світло, яке проливає світло на шлях до істинного сенсу життя. Таємниця щастя полягає у здатності прощати й любити без обмежень. Усе, що відбувається в нашому житті, має сенс лише в контексті нашого духовного зростання. Щастя не знаходиться в зовнішніх обставинах, воно перебуває в глибинах нашої душі. Покаяння – це початок шляху до преображення, яке призводить до внутрішнього миру і радості. Прагнення до Бога – це шлях до звільнення від кайданів страху і сумнівів. Спокій душі – це результат гармонії між вірою та довірою до Божої волі. Добрі думки – це насіння, яке, розкидане в серці, приносить плоди чесноти. У кожному випробуванні є урок, який допомагає нам стати сильнішими і мудрішими. Справжнє багатство – це не володіння матеріальними цінностями, а збагачення душі чеснотами та любов'ю до Бога і ближнього.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!